Так, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами розпаковувати книжечки. Частина з них вже, звісно, розпакована, але частина все ще чекає, поки вони потраплять на оцю от полицю, яка наді мною пустує вже дуже довго і чекає на свої книжечки, поки вони на неї стануть. Так, спочатку почнемо з тих, що вже розпаковані. І е, перші це дві книги «Туди, де пінгвіни і пінгвіни кличуть». В общем, ця історія про е, жіночку, якій вісімдесят п'ять років, і вона має прилічні статки, і вона думає над тим, кому їх заповісти. І одного дня вона бачить документальний фільм про пінгвінів, і вона проникається цією історією і їде в Антарктиду, аби врятувати пінгвінів, і починає свою місію, до неї доєднується її онук, який сам жив, і от вони разом, займаючись пінгвінами, знов відновлюють свій сімейний зв'язок. І, в общем, це має бути дуже мила історія, і мені здається, вона не тільки взимку буде актуальна, а й в будь-який сезон року. Тут ще дуже гарні зрізи розмальовані. Так, далі. Все, що скуповую Томаса Мана в цей раз, це Будденброки, Занепад однієї родини. У мене є Чорний лебедь і інші оповідання. Поки що щось рука взагалі до неї не тягнеться, тому вирішила, що почну з сімейної саги. І вже якщо мені сподобається, буду далі продовжувати цю колекцію. Я її трошки збираю, тут, до речі, видно. Ну, трошки. <laughs> Чотири книги. От поповнення. Далі. Далі ми пройдемося видавництвом Старого Лева. У мене сьогодні тут помічник є. От, це Джавелін, дитина війни. Значить, Старим Левом пройдемося. В общем, не знаю як, але якимось чином там були дуже-дуже хороші акції. один плюс один – три. Тому я нею скористалася і купила новітню класику, яку вони видають просто по сумасшедшим грошам. І, значить, що, яке моє поповнення? В мене вже тут є Дефіляда в Москві, тема для медитації, лексикон таємних знань. Прочитана тільки лексикон таємних знань, бо я просто сумасшедша фанатка Тереса Прохаська. От, значить, тепер мої нові, нові поповнення. Це Юрій Іздрик, Воццек, Острів К Р К і А Т М Т М. Це перша книга Іздрика в мене, і думаю, що це буде непоганий початок для знайомства з цим автором. Ще дві. Б Ж Д і Келія чайної троянди.
Про що вони? Поняття немає. Єдине, що знаю, що мені дуже подобається, як видається новітня класика, і все мені цікаво <laughs> її збирати. І плюс е, постійно бачу насправді дуже хороші відгуки про ці книги, е, тому купую, навіть не читаючи опису, про що ця книга. Далі в мене поповнення з видавництва видавництва. Там у них з'явилися додруківки путівника по католицькій школі для лесбійок. Має бути дуже-дуже прикольне чтиво. У, то навіть з закладочкою. Вона ще дуже така яскрава, класна. Новиночка. Теж передзамовляла, це СПА. Комікс. Не знаю про що, якщо чесно, тільки видавництво, видавництво роблять анонси, я просто передзамовляю їх, а розбираюсь вже постфактум. Це теж видавництво-видавництво, але був розпродаж в ніші, там було мінус п'ятдесят відсотків, тому розквітає найчервоніша з троянд, Лів Стрьомквіст попалася мені. І я дуже рада, що я придбала, тому що я ще з цією авторкою не знайома. В мене є її «Заборонений плід», але ще теж не читала. Наступна це Мона Авад, її «Руж». Я читала «Зайчика», і в мене є друга частина «Зайчика», не читана, чекаю на своє прочитання. Знов прописують, що це книга трилер жахи. Не знаю, як буде в цей раз, тому що «Зайчик» для мене не був чимось трилерним. Наскільки я знаю, багато хто каже, що це має вайби субстанції, дуже схожа історія, теж типу пов'язана з красою, її мінливістю. Тут плюс типу додатково це переосмислення грецької міфології. У нас міф про Деметру і Персефону. Буде дуже цікаво познайомитися і дізнатися, чи справді тут є якісь жахи. Джеймс Персиваля Еверета. А я читала цю книгу англійською, мені дуже вона сподобалася. На початку було справді важко її читати, оскільки там використовують діалект. Тут десь, десь тут вставлю приклад. І мені було цікаво, як переклали це, чи правильне використання слів або щось таке, що на це вказує. Наскільки я бачу, воно насправді трошечки є, але все рівно легко читається. Тобто англійською там навпаки дуже багато букв з'їдається, важко читати, треба якийсь час, щоб адаптуватися до цього. Дерева Персиваля Еверета в мене теж є, але я поки що ще не читала і дуже сильно хочу прочитати. Хочу посміятися. Далі це там, де співають раки і життя і мета собаки. У мене ці книги були в бажанках, з ними хотіла познайомитися, оскільки вони типу супер популярні, і як я розумію, це драма чи щось таке.
Наче моя подружка Ксюша читала цю книгу і сказала, що їй дуже-дуже сподобалося. А про життя і мету собаки, ну це типу, знаєте, в мене з'явилася собака, і тепер все, що про собак, мені все дуже цікаво. Тепер в мене є книги про котів і книги про собак. <laughs> Поповнення для полички з Вавилонською бібліотекою – це Девід Лодж «Переміна місць». Це перший роман кампусної трилогії. Ця книга про двох професорів, які обмінюються місцями і знайомляться зі своїми новими студентами, кампусним життям, викладацьким розкладом. Пишеться, що тут має бути дуже весела оповідь. Далі це нонфік про видавництво Faber Faber. Мені було цікаво дізнатися, що ж, що ж там такого. Багато блогерів казали за цей нонфікшн, що він дуже-дуже класний, цікавий. Знаєте, чи хтось колись каже про нонфікшени, що вони класні і цікаві, не думаю, тому я і зацікавилася саме цим. Далі. Поповнення Оксани Забужко. Купила її «Музей покинутих секретів». Здоровенна книга, але я настільки давно хотіла її прочитати, що вже навіть забула, про що вона, чого я її хотіла прочитати. Ніхера не написано, про що це. Далі. Друга частина трилогії Туве Дітлевсен. Перша частина – це дитинство, юність і зрілість, наче називається. Ну, значить, що ж, яка б була книжка на акції, таку ми і купили. Так. А це я просто не показую, тому що це не я купляла. Це купляла мама. Мама купила четвертий том Екзюпері, того що тут є маленький принц. Отака книга. Ще купила «Силу». Це антиутопія. Про те, що у дівчат-підлітків з'являється надприродна сила. Лише порухом пальця вони здатні викликати у інших біль і навіть вбити. Раптом чоловіки світу розуміють, що втрачають контроль, настав день дівчат. Але чим він скінчиться? І ще одну книгу, яку придбала моя мама, це «Невагітна». Це книга авторки «За маму, за тата» Каріна Саварина. І це її «Невагітна», перша книга, яку вона видала. І друга – це «Мам». Наскільки я знаю, тут вона розповідає про те, як намагалася завагітніти, якими проблемами вона стикалася, наскільки в суспільстві важко було адаптуватися і всім пояснювати, чого в тебе досі нема дітей. От. І друга книга цієї дилогії – це «Мам», це якраз вже про те, коли вона стала мамою. Так, далі. Ще одна книжечка від Книголава – це їх серія «Золота полиця». Робінзон Крузо. В останній раз читала в такому глибокому дитинстві, що я не впевнена, що я в школу ходила тоді ще. Буде поповнення в мене полички. Я зараз просто на неї дивлюся, і там насправді не те, щоб дуже багато було книг.
І ще одна – це видавництво Орландо. До речі, перша книга цього видавництва на поличках. Це від Соні Капінус. Мама купила білих кроликів. Про що воно? Не знаю. Щось про Одесу. Про Одесу тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Будемо знайомитися. Так, «Місто самоти» Олівія Ленг, видавництво «Крапки». Це найвідоміший твір британської письменниці Олівії Ленг, в якому майстерно поєднано жанри мемуарів, біографії, мистецької і культурної критики. На певному етапі свого життя авторка опиняється в неосяжному Нью-Йорку, де, попри мільйони людей і постійний рух, її не полишає відчуття самотності. Думаю, що це тема близька багатьом. Є якийсь такий трошки депресивний вайб, але мені таке подобається. <laughs> Буду читати. Далі, значить, я вдало зайшла на сайт Віхоли. У Віхоли зараз є акція «Купи дві книги і третю з переліку в подарунок». Поповнила свій неканонічний канон. Значить, що я купила? Олексу Слісаренко, «Чорний ангел». Капець, вона фіолетова і дуже гарна. На сайті взагалі не такий фіолетовий, це дуже красивий фіолетовий. Потім Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. Тут, наскільки я пам'ятаю, бачила чийсь відгук. Не пам'ятаю чий. І відгук не можу навіть згадати, господи. Потім Софія Яблонська «З країни рижу та опію». Я знайома з цією авторкою, я слухала її аудіокнигу якусь, не пам'ятаю, щось про подорожі в Абук. Там ще начітка від Дар'ї Астаф'євої, просто чудово, прекрасно. Я насправді планувала, що я просто скуплю всі чотири книги, які вона начитала, і собі кайфану і послухаю це. Але, блін, ну що робить? Віхола, видала, <laughs> я купила. От, і ще купила Домонтовича «Дівчинка з ведмедиком». Я слухала аудіокнигу від Абук, і вона мені дуже сильно сподобалася. Це заборонене кохання. Він педофіл, вона німфетка. У Домонтовича нема слабких персонажів. І тут ця дівчина сильна, вона знає, чого вона хоче, в неї нема упереджень, що вона має бути цнотливою, вийти заміж і бути хорошою дружиною комусь. Вона хоче жити життя, вона хоче поїхати в Китай, вона хоче ще й подорожувати. Тобто, по суті, вона трошки якби хоче бути Софією Яблонською, <laughs> я думаю. Того мені дуже сподобалася ця книга. І оскільки я купила чотири книги, то дві мені досталися в подарунок. Причому одна з них – це «Мурашник» Івана Гуменюка. Значить, ця книжка – спроба пізнати історію західних областей України від часів Габсбургів до окупації ес ер ес ер. І друга книга – це Сергія Махун «У тенетах загадкових історичних вбивств» від Генріха четвертого до Бандери та Кеннеді. Ой, Кеннеді? <laughs> Що? А я щось думала, що це тільки про українських вбивств. Мені про Кеннеді я вже прочитала одинадцять двадцять два шістдесят три. Ну ладно. Доповним історичну сводку.
Франсуаза Саган. Привіт, печале. Капець, яка вона маленька. Боже, за сто п'ятдесят сторінок. Це я можу за сьогодні прочитати. Поповнюємо поличку класики. Далі новиночка від видавництва «Ще одну сторінку» від Джиліан Андерсон. Знаєш, що багато зараз кажуть, що дуже класна вона, дуже відверта, цікава і багато хто хоче познайомитися. Ну і якби я не виняток. Рандомно купила в видавництві Старого Лева «Моє тихе Різдво». Це збірка оповідань різних авторів, присвячені Різдву двадцять другого року. Перший раз вона вийшла. Я її дарувала своїй подружці і її чоловіку. Вони мені сказали, що цікаво. Я і собі захотіла. Це, значить, на ка ес де психанула, купила собі Агату Крісті «Пригоди різдвяного пудингу». І ще купила «Багач бідняк». Збираю цю серію, але збираю вибірково дуже. Чула на каналі Мілкі Рід, вона читала цю книгу і дуже добре відгукувалась. Тому побачила, що вона була на знижечках, то й собі купила. Ось тут сторінок. вісімсот шістдесят два. Ну це, звісно, не на один вечір. Це мені подобається. Атлас хмар. Буду знайомитися з Девідом Мітчеллом. Він цікавий, і я дивилася фільм, і мені він сподобався, тому хотілося б з оригіналом познайомитися. А якщо хочеться, треба робити. Так, ну і, звісно, як я могла це обійти? Книга Еміля. Передзамовила просто в першу секунду, як тільки з'явилася змога. Так спішила, що аж не скористалася ніякими промокодами і заплатила повну ціну передзамовлення. Ну що ж робити? Так сильно мені хотілося. Хочу почати читати цю книгу. Попередні три книги Павлюка мені просто дуже сильно сподобалися. Мій рейтинг – це «Танець недоумка», потім «Білий попіл», потім «Я бачу, вас цікавить пітьма». При тому, що починала я знайомитися якраз таки в зворотньому <laughs> напрямку. От, тому в мене дуже високі очікування від цієї книги, особливо коли всі читають і всі пишуть про те, як складно, нічого не понятно, десять тисяч якихось ссылок є. Сподіваюся, що я все ще кайфану. Ще три коробочки залишилося. Видавництво Старого Лева. Тисяча осяйних сонць. Красивий зріз. Неймовірний позитивний відгук від Мілкі Рід і її книжкового клубу про те, що просто всіх ця книга вразила, яка вона класна, як всі мають її читати. Ну і що я могла сказати? Що я не буду її читати чи що? Буду, от купила все. Потім «Зів'ялі квіти викидають». Ірен Роздобудько. Теж хочу познайомитися з цією авторкою, тому новітня класика якраз прекрасний привід це зробити. Далі у Фабули була дуже хороша акція. Одну книгу купуєш, а друга йде тобі за одну гривню. Тому я дуже сильно там закупилася. Ярослава Литвин «Хрущі над вишнями». Мені взагалі дуже сильно подобаються такі романи або збірки оповідань про село, Тому що я не те, що в мене бабуля в селі жила, щоб я там кожне літо проводила, але був маленький період в дитинстві. Того й зацікавилась ця історія, плюс дуже красивий зріз, який тут класний шрифт. Здуріть. Франк Тільє, «Пазл». Кажуть, що от ніхто так не пише детективи, як Франк Тільє, тому вирішила знайомитися. Далі, Поліна Кулакова, «Усі їхні демони». Я читала її книгу «Корсо», мені вона сподобалася. Але був свій момент дивний, яке можна було не робити, і було б хорошо. Дуже, прям дуже б хорошо було. Стиль авторки мені сподобався. Тому я готова далі з нею знайомитися, купляти її книги. Далі «Дівчина, жінка інакша», Бернардін Еварістю, Аліса з каналу Pickwick Papers щось про неї казала, що вона типу класна, популярна і всім треба її читати. Я сподіваюся, що я нічого не перепутала і купила її. І буду тепер її читати. Це Мартін Макінес «Вознесіння». Нічого не знаю про цю книгу. Щось, напевно, класне. Будемо читати. І, значить, хочу познайомитися з Салманом Рушді. І я купила його «Сатанінські вірші». Це, напевно, найпопулярніша його книга. Принаймні, це книга, напевно, про яку знають всі, що його хотіли бити, бо він там як-то пожартував над Аллахом. Дуже цікаво дізнатися, як. Це Комубук. Я просто замовила якби багато книг, але чому вони такі тонесенькі? Я не очікувала. Перше – це «Серце мороку» Джозефа Конрада. Роман британського письменника польського походження вважається шедевром модерністської літератури. Головний герой роману, моряк, розповідає про свою подорож у пошуках сумнозвісного торговця слонової кістки Курця. Роман слугував літературною основою знаменитого фільму «Апокаліпсис сьогодні». Прикольно, того що я цей фільм дивилася, і мені він подобається. Далі Лінда Ноклін. «Чому в нас не було великих художниць?» Це супер обкладинка, а тут теж красиво. Що не може не радувати. Вона теж тоненька, але тут є ілюстрації. Мені щось здається, що тут буде, типу, на кожній сторінці написано, типу, того ж жінок тримали взаперті, їм не давали творити. Їх твори крали вонючі чоловіки. Я думаю, щось буде таке написано. Далі. Світлана Пиркала, «Не думай про червоне». В мене є її «Зелена Маргарита», яку я читала в цьому році чи в минулому році, не пам'ятаю. Але вона мені сподобалась, тому що має прям такий сильний вайб дев'яностих. Єдине, що мені не сподобалось, те, що там було досить об'ємні діалоги російською мовою, але все рівно купила її другу книгу. Це роман про любов, про радіо, про шахтарів, про Лондон і пошуки себе далеко від дому. А оскільки я зараз живу в Румунії, хочу бути теж в пошуках себе далеко від дому. Ще одна «Імперія мурах».
Герберт Веллс. А, це коротка проза. А я думала, це один роман. Написано, що ця збірка – чудова нагода побачити Веллса не лише як майстра наукової фантастики, а як уважного спостерігача людської природи, що вмів говорити з читачем просто, проникливо і не завжди актуально. Буду читати. Ще одна книжечка, остання. Це «Метрополіс». Дуже яскрава обкладинка. Теа фон Гарбу. Мені здається, що я колись з подружками була в Берліні, і ми були в музеї кіно. Там була якась виставка, присвячена Метрополісу. Підозрюю, що фільм заснований на цьому романі. І того я його замовила. Картинка складається. В общем, це всі мої покупки. сорок дев'ять книг. Але насправді це не все. Так поки що складемо. Це у нас работник года. Джаз. Кс-кс. Продовжуємо нашу розпаковку. Мені якраз прийшло передзамовлення з видавництва видавництва, передзамовлення Старого Лева, замовлення з Вівату, з Чорної п'ятниці і, і Чорна п'ятниця з Artbooks. І ще рандомні книжки. Почнемо з рандомних книжок. Я купила «Маніяк» Бенхамін Лабатут. Ця книга, я не знаю, я просто взяла її в руки, і до мене підійшла книгарка Діана, і вона така: значить так, це дуже класна книга, я її читала. А тут про математичного генія, і маніяк — це не маніяк. <laughs> Він нікого не вбиває. Їй дуже сподобалось, і то я така, щоб не купити цю книгу тепер. Це Саймон проти Homo sapiens пропаганди Беки Альберталі. От, наскільки я розумію, це про шістнадцятирічний закритий гей Саймон Спайр навчається у середній школі та захоплюється мюзиклами. Одного дня він раптово виявляє в шкільному блозі повідомлення від Блу, який зізнається, що теж приховує свою орієнтацію. Це Heartstopper, <laughs> тільки, може, менш світла і захищена, і комфортна історія. Це Віват. Віталій Запека. Бабак на всю голову. Це перевидання, це збірка воєнної прози. Автор з притаманною йому щирістю досліджує, як у непростих обставинах українці зберігають людяність, розповідає про досвід російсько-української війни і про безмежну жагу до життя і свободи. Між першим та другим виданням цієї книжки Віталій Запека отримав важке поранення від кулі снайпера при обороні Курахового. Ця книжка здатна розрадити тих, кого травмувала війна, і додати сил усім, хто наближає нашу перемогу. Це те, що треба всім. Так, всі купляйте. Я прочитаю, потім всім розкажу, яка вона класна. Наступна книга «Якби міста вміли говорити» Тетяни Бондарчук. Я на неї дивилася ще коли вона була на передзамовленні. Тут про Японію і про Україну. От як ці два міста поєдналися в цій оповіді. Зараз я вам розкажу як. Марічка І Сільвін зустрілися в Японії, куди приїхали вчитися. Вона дівчинка-розумничка, яка виросла в Києві. Він син бельгійського професора словесності, росте в тіні славетного батька. Там у них кохання, любов в Японії тільки сталося. Ну а де ще? Все як в житті. Далі. Павло Стех «Над прірвою в іржі». Про що ця книга? Якою можна побачити Україну з вікна приміської електрички. Павло Стех здійснив мандрівку по периметру країни, задокументувавши реальність, в якій переплетлись анекдоти про радянщину, контрабанда, горілка з томатним соком, галасливі діти, таксисти, панки, популярні пісні з дев'яностих і, звісно, іржа як складник ландшафту приміських станцій, що тонкими нитками зшивають Україну вздовж і впоперек. Останній розділ він дописав вже в двадцять четвертому році в складі Сил оборони як стрибок в останній вагон, повернення в Авдіївку, крайню точку безтурботної мандрівки п'ятирічної давнини. І от після цього опису скажіть мені, що вам не захотілося купити цю книгу. Де знайти часу, щоб це все прочитати? Далі. Євгенія Подобна, її війна, двадцять п'ять історій про сміливість, силу і любов. У цій книжці звучать голоси військових, медикинь, волонтерок, переселенок, журналісток, жінок, які пройшли полон або які чекають із полону найрідніших, які зізнали непоправних втрат на цій війні, але мають стільки любові, що діляться ними з іншими. Далі. За мить до падіння. Якийсь час Віват випускали отакі трилери в м'якій обкладинці за копійки. Це суперклас. Оця книга коштувала там сто дев'яносто гривень, за знижкою сто п'ятдесят може. Її перевидали, і зараз вона коштує типу чотириста з чимось. Я нагадую, що це трилер на один разочок. Про що він? Неподалік від Нью-Йорка в океан упав приватний літак. Двоє пасажирів дивом дісталися берега. Це художник невдаха і чотирирічний син відомого медіамагната. Що сталося? Ніхто не може поняти. Тільки ми з вами прочитаємо і дізнаємося. Американський бруд. Чого я її купила? По-перше, тут написано: для прихильників знакових грон гніву Джона Стейнбека. Я не ця людина. По-друге, тут є зносочка, приписочка Стівена Кінга. Екстраординарно. Що ми знаємо, коли Стівен Кінг щось пише? Що ця книга починає розлітатися і всі про неї починають казати. Про цю книгу я нічого не чула з двадцятого року. Може того? Може про неї всі в двадцятому році говорили? І більше ніхто про неї не згадує? Значить, що тут? Життя Лідії було спокійним і радісним. Вона власниця затишної книгарні, щаслива дружина і мати. Блін, тут ще й про книгарню клас. Розмірений плин буднів сколихнув Хав'єр, загадковий чоловік, що опинився на порозі її крамнички. Як і Лідія, він обожнює рідкісні книжки і маловідомих авторів. Та невдовзі жінка дізнається, що Хав'єр – наркобарон. <laughs> Боже, яка драма. Американський бруд. Будемо читати. Ой, щось дуже смішно. Я купила, значить, «Незалежність». Вона наче вийшла минулого року, і про неї дуже багато хто казав, що вона прикольна. Вона інтерактивна. Тут є різні рівні, і в залежності від того, який ти робиш вибір, ти вибираєш там епізод один, два, потім на іншому рівні теж робиш вибір, тебе переносить в інший епізод, і таким чином ти отримуєш як різні розповіді, точніше навіть сам їх можеш побудувати. І це дуже прикольно. Хочу погратися в таке. І наостанок замовила трилогію Ірини Грабовської. Це моє буде знайомство з авторкою, «Замок з кришталю», «Земля крилатих», «Зірки і кістки». Моя подружка Аліна на книжковій країні зловила Ірину Грабовську і підписала в неї третю книгу. Я подумала, що я теж хочу полювати на Ірину Грабовську і підписувати в неї книжки. Дуже красиво. Колись прочитаю, колись розкажу. Це третя частина Павла Дерев'янка «Пісня Дібров». Я ще не читала літопис Сірого Ордену жодної частини. Вони перевидаються і супер хайп навколо неї. І я тепер я теж хочу хайпувати і знати, про що всі розмовляють. І далі дуже вигідно поповнила свою колекцію нові, новітньої класики. Одна з них — це «Шахмати для дебілів». Мені здається, що багато про неї хто чув. Не могла вона і мене оминути, я її взяла. І ще одна там, де він Бора, це «Очуднена буденність». Так, двома словами можна охарактеризувати ці твори. Такі проникливі і справжні, аж починаєш вірити в їх автобіографічність. Цікаво! Ілюстрації, як завжди в новітній класиці. Нарешті Стівен Кінг, «Гензель і Гретель». Ну, нарешті, книга, яку можна не читати. Опис. Так, що тут? Гортаю разом з вами. У давню давнину. Клас. Мало текста, багато грошей. І останнє — це Artbooks. По-перше, це «Вандалізм» української авторки Валерії Саботіної. Софа захоплюється малюванням, проте боїться називати себе художницею. Та одного дня вона випадково викликає химеру, чарівну істоту, яка обіцяє виконати бажання дівчинки в обмін на шоколадний батончик. Який? Крок за кроком Софа занурюється у потаємний світ київських муралів, набуває магічних умінь і опиняється в дикій гонитві змаганні художників-початківців, яке виявляється набагато небезпечнішим, ніж здається. Наступна книга «Аристотель і Данте». Це друга частина. У мене є перша, я її теж не читала. Але чула дуже хороші відгуки про це. Нічого не можу сказати, але от купила, радію. Про що вона? Я першу книгу не знаю, про що вона. А що я можу сказати про другу?
Значить, усі шкільні роки Гаррі намагався бути тихим і невидимим. Здавалося б, у випускному класі нічого не мало змінитися. Проте, закохавшись у Данте, Гаррі таки змінився, змінився назавжди. Несподівано для себе він починає знаходити нових друзів, дає відсіч кривдникам, наважується відстояти власну гідність. Е, це таке, типу, про кохання підлітків. Хорошо, це підходить, це цікаво. А чого вона така важка? Це винахід Гюго Кабре. Це не комікс, але тут дуже багато ілюстрацій. І тут прям такі сторінки дуже плотні. Що це таке? Я взагалі не розумію, що це така цікавинка. Роман у словах і малюнках. Окей. Вона неймовірно гарна. Я не знаю, це така книга просто на подарунок всім треба купляти. Вона красива і дуже важка. І це всі мої покупки. А вам дякую за увагу. Рада була знов повернутися на свій канал, зняти відео, показати книжки. Нічого про них не розказати, але похизуватися своїми покупками. Всім дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчик натискайте, пишіть в коментарях, які книги вас зацікавили. Можливо, всі щось напишіть. Не знаю, що. Щось я застіснялася, забула вже, як, як спілкуватися тут. Ну все. Всім пока!